Своєї фотографії для того, щоб використати її на будь-яких соцмережах. Хай це буде Інстаграм, Телеграм, хай це буде ваш канал. Неважливо, навіщо вам це потрібно, можливо, для візиточки, але це дуже зручно. І так, в цьому мені допоможе сьогодні PhotoRoom. Це ось, ось така програма, яку можна скачати через Play Market, а якщо у вас Android, то вам потрібно буде в пошуку вбити, забрати, забрати задній фон з фото, і таким чином по такому запросу обов'язково вам підтягнеться аналогічний додаток. В моєму випадку це PhotoRoom, він мені дуже зручний. Наразі я не підключала а, проплачену версію, і це не потрібно, тому що ви маєте можливість користуватися безкоштовними шаблонами. Що для цього потрібно? Для цього потрібно одразу, як ви заходите перший раз у себе в додаток, натиснути хрестик, який закриє повідомлення про те, що вам потрібно зробити предоплату. Таким чином ви зможете далі продовжуватися безкоштовно користувати додатком. В моєму випадку я буду зміняти фото, фон задній з мого фото, ось воно підготовлене, і ось в три кліка, можна сказати, ваш контур уже забраний. Якщо вам потрібно а, щось відредагувати, ви натискаєте на слово контур, і якщо з вашого фото було видалено щось лишнє, а, то а, ви можете це повернути назад за допомогою цієї функції. Якщо все добре, ви можете зараз з перерахованих а, варіантів, які вам пропонують для обробки фото, вибрати щось потрібне саме вам, або ви ще додатково можете з цим фото попрацювати. Наприклад, мені подобається ось цей фон, він мені подобається, і ми тут можемо, якщо потрібно, додати ще якесь фото, наприклад, вам там треба фото продукта, так? Ой. І ось таким чином класно, воно дуже швидко мене злякало, <laughs> дуже швидко. І ось таким чином десь щось там, якщо потрібно, це для, як варіант. Або, можливо, вам потрібно буде цей самий логотип фото своєї компанії або значок фото. Тобто це буде дуже зручно. А тепер, якщо потрібно змінити розмір, це тут. І якщо потрібно текст, то нажимаємо текст, і тут є дуже багато варіантів текстів. На даному етапі я не буду додавати ніякого тексту. Якщо ви натискаєте на чоловік, ви отримуєте можливість додати тінь. І це, як ви бачите, буде досить гарно виглядати з тінню, це як три де ефект. Тому тінь я вам раджу додати.
Добавили тінь, натиснули готово, і зараз ми можемо спокійно а, міняти ще кольори, якщо це потрібно. От наразі ви можете вибрати відтінок і вже а, тягнути сюди-туди рычагом, який допоможе вам налаштувати саме той відтінок, який вам подобається. Тут можна зробити а, перегляд, як виглядає фото. Якщо тиснете назад, ви повертаєтеся назад. Для того, щоб зберегти а, фото, вам потрібно натиснути ось сюди. Вам знову запропонує створити аккаунт а, платний, безплатний. Ви можете натискати на а, хрестик і таким чином натискати «Сохранити, «Сохраніть галерею». І таким чином ваш, ваше фото вже буде збережено. Після чого ви можете легко перейти в свій Інстаграм і змінити його, натиснувши кнопку «Редагувати». Таким чином ваш аккаунт заграє новими фарбами і а, притягне нових підписчиків, нових партнерів до вас у проект. Тут ви можете ще погратися ось таким методом, але я не буду. Так виглядає оновлений а, аккаунт. І а, якщо вас цікавить просування, якщо вас цікавить, цікавить фішки в просуванні, якщо вас цікавлять секрети, які є в просуванні, я під відео обов'язково залишу вам канал, на якому я ділюся цими фішками. Буду рада бачити вас на каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити а, нові відео. А всім хорошого рекрутингу!